Отже, розглянемо перехрестя, яке присутнє на маршруті під номером 3 і 5, а саме перехрестя, де до вулиці Мукачівської справа прилягає вулиця Станційна, а зліва вулиця Ото Шпеника. Рух буде здійснювати з вулиці Мукачівської праворуч на вулицю Станційна, тобто по маршруту номер 3. Проїзд будемо розглядати за сигналами світлофора. Для проїзду цього перехрестя з вулиці Мукачівської, а вона є вулицею з одностороннім рухом, організовані три смуги руху. Рух по кожній з них регулюється окремим світлофором, а саме світлофором напрямків чи напрямку. Два з них розташовані над крайньою лівою смугою і середньою. А от третій світлофор, який регулює рух з правої смуги праворуч, розміщений з правого боку від даної смуги і до того ж зміщений ближче до перехрещення проїзних частин. Крім цього, на ньому встановлена зелена стрілочка праворуч на білій таблиці, що дозволяє рух праворуч на будь-який сигнал цього світлофора, в тому числі і червоний. І тому розглянемо перший випадок, коли водій рухається праворуч на червоний сигнал даного світлофора. При цьому водій дає дорогу виключно тільки пішоходам, які переходять дорогу по вулиці Станційній, на яку він повертає, на зелений сигнал пішохідного світлофора. Але більш складнішим виглядає другий випадок, коли водій робить поворот при увімкненій суцільній зеленій стрілочці праворуч даного світлофора. Хоч це світлофор напрямків, і рух в напрямку суцільної стрілочки має бути безконфліктним, то він не має перетинатись з іншими потоками пішохідними і транспортними, як це відбувається у світлофорі на лівій середній смузі. Але із незрозумілих причин він працює по-іншому, а саме перехрещується траєкторія з пішоходами при в'їзді на це перехрестя, які переходять вулицю Мукачівську на зелений, а також з водіями, які рухаються зліва по вулиці Шпеника. І чомусь так склалося, що водії, які рухаються по Шпеника, вважають, що мають перевагу над водіями, які повертають з Мукачівської праворуч. Отже, якщо це врахувати, то поворот на зелену суцільну стрілочки з Мукачівської буде виглядати таким чином. Дати дорогу пішоходам при в'їзді на дане перехрестя, а також транспортним засобам, які рухаються зліва по вулиці Шпеника.
Іноді навіть в'їхати на це перехрестя неможливо на зелену суцільну стрілочку, тільки коли вона вже стане червоною контурною. Але тоді треба дати дорогу пішоходам при виїзді. Ось яке дивне перехрестя при повороті праворуч при працюючих світлофорах. Фактично проїзд на заборонений сигнал світлофора легше виконати, ніж на дозвільний. Але врахувавши все вище сказане, можна успішно проїхати. Удачі!